Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про картоплю. На вулиці хоч ще і зима, але вже потрібно думати про новий врожайний рік, що садити, скільки садити, що вирощувати в цьому році. Потрібно турбуватися про це заздалегідь, щоб бути знову в кінці сезону з врожаєм. Тому сьогодні я хочу вам розповісти про деякі сорта картоплі. А саме виберу зі всіх сортів картоплі, які ми вирощуємо на своїй присадибній ділянці. А я нагадаю вам, що всі сорти, які є на присадибній ділянці, ми вирощуємо для себе, тому вони і по смаковим якостям, і по врожайності нам підходять. Якщо ж якісь сорти не родять або щось вже перероджується, то ми їх вибраковуємо. Також нові сорти пробуємо кожного року, і так постійно йде селекція, де ми відбираємо кращі сорти для своєї присадибної ділянки. Адже ми всі ж повинні розуміти, що для кожного сорту картоплі повинен бути свій ґрунт. На деяких ґрунтах вона може родити досить гарно, на інших вже буде урожай гірший в ґрунтах, або смакові якості також будуть інші. Все це і смакові якості, і врожайність дуже залежить від ґрунтів, на яких вирощена картопля. Тому я вам хочу розказати такі 5 сортів, без яких, я вважаю, ваша присадибна ділянка не повинна бути. А ці 5 сортів картоплі повинні бути на кожній присадибній ділянці. Ще раз наголошую, це моя суб'єктивна думка. У вас може бути інші сорти, тому що ви вирощуєте на інших ґрунтах. Але з мого досвіду можу сказати, що це на даний момент 5 найкращих сортів, які в нас є. І тому я б їх би також вам рекомендував. Тому що, можливо, і у вас вони будуть також дуже якісно родити кожного року. Отже, розпочнемо. Перший сорт Бела Роза. Садимо цей сорт дуже вже давно. Він у нас постійно через кілька років обновлюємо посадковий матеріал, тому що, звичайно ж, картопля вироджується, потрібно постійно обновлювати посадковий матеріал. Чому вона в цьому списку? По-перше, стабільна врожайність. Деякі роки, звичайно, велика, гарні бульби є, деякі менші по розмірам, але більше по кількості, але стабільно дає непоганий врожай. Також подобається вона нам по своїм смаковим якостям. І ще саме, що найголовніше, чому вона подобається мені, це ранній сорт картоплі вважається, Бела Роза.
Література каже, що ранні сорти картоплі мають не досить якісну лежкість. Вони до нового врожаю точно не долежують, вони м'якнуть рано вже навесні, і тому їх потрібно зберігати в погребі. Найпершу використовувати, скажімо так, і не дуже довго тривале зберігання. Але чомусь вона в нас зберігається найякісніша. Вона найбільш твердіша, навіть ще в червні місяці, а то навіть може і в липні бути, картоплини тверді. Вона не м'якне рано. От чому подобається Біла Роза. Вона нам і, звичайно, своєю ж врожайністю. Так що ми її садимо постійно. Цей сорт картоплі нам досить подобається. Так, номер 2, який би я б вам порекомендував, це сорт Щедрик. Щедрик також уже років 6, напевно, в нас, якщо не більше. Особливість цієї картоплі те, що вона може досить тривалий час на одній присадибній ділянці видавати досить гарний урожай, тому що вона не перероджується. От така в неї є гарна властивість, що вона може довго-тривало не перероджуватися на одній присадибній ділянці. Але все ж таки настає час, коли потрібно обновлювати посадковий матеріал. Все ми прекрасно розуміємо. Ну, але ця якість, те, що вона більшу кількість років може не вироджуватись, це великий плюс цій картоплі. Також назва Щедрик, вона родить щедро. Урожай завжди гарний, вона така кругленька картопля, смачна, смакові якості в неї дуже відмінні. Вона розварюється, підходить для пюрешки, ну і смачно. Звичайно ж, досить смачна і досить урожайний сорт картоплі. Так що я вам рекомендую також на своїй присадибній ділянці мати цей сорт картоплі. Наступний третій сорт картоплі – це Лорет. Лорет ми взяли років 4, напевно, чи 3 або 4 роки назад. Даний сорт картоплі ми її брали як заміну для арози, тому що ароза вже довго. У нас хотілося щось новий сорт картоплі на заміну арози, але щоб був схожий по своїм характеристикам. І Лорет виправдав всі свої очікування. Він родить кожного року, в незалежності від погодних умов, чи посухостійка погода, чи навпаки багато дощів влітку, урожай стабільно високий урожай Лорет. Крім того, що стабільно високий урожай, вона також смачна, в неї дуже гарні смакові якості. Картопля така гладенька на вигляд. Ну, за ці роки, що вона в нас є, нарікань нема ніяких. Вона кожного року нам віддячує. Що буде далі, подивимось, але на сьогоднішній день, ще раз повторюю, це на сьогоднішній день по тим врожаям, які були за минулі роки, це топ-5 Суто моя суб'єктивна думка. Щоб далі, можливо, через рік щось зміниться і будуть зовсім інші в топ-5 входити сорти. Але зараз те, що маємо, те маємо. Отже, Лорет також входить в наш топ-5. Залишилося ще два сорти. Наступний сорт – це Голубий Дунай. Чому я сюди її відніс? Хоч ця картопля так з фіолетовою шкіркою, але вона ці роки, що у нас дає досить гарний врожай постійно. І ще така в неї є якість, що вона білосніжна м'якоть. У неї досить білосніжна м'якоть. А багатьом це подобається, і нам також подобається, що вона така біла-біла м'якоть. Немає більше в нас сорту такого картоплі з такою білосніжною м'якоттю, як Голубий Дунай. Ну і картопля, звичайно, смачна, гарний урожай дає кожного року. І отже, вона заслуговує потрапити в цей топ-5 список. Поки що не було такого року, щоб Голубий Дунай вродив погано. Тому вона віддячує нам постійно. Ну і довго я роздумував, кого ж в цю топ-5 додати ще який сорт. Так як сортів багато, і всі гарні, всі подобаються. Але я на перспективу сюди вніс сорт української селекції Фотинія. У нас це тільки другий рік вона була, але кожного року вона дає надзвичайно високий врожай. Тому сорт дуже перспективний, вона подобається зовнішнім виглядом, у неї гарні смакові якості, вона надзвичайно родюча картопля от на наших ґрунтах. Тому на перспективу я її вніс цю топ-5, і я думаю, надіюся, що в цьому році вона не підведе і також дасть дуже гарний результат, дуже гарний врожай. От такі топ-5 сортів картоплі, які повинні бути на кожній присадибній ділянці, на мою думку, суб'єктивно. Так є й інші сорти, які сюди не потрапили. Напишіть в коментарях, які б ви сорти віднесли в ці топ-5, а може у вас своє є топ-5 по найкращих сортів картоплі, так що пишіть в коментарях, буду дуже вдячний, почитаю. Можливо, щось нове дізнаюся і собі такий сорт дістану. Хоча деякі сорти досить гарні, відгуки про них найкращі, але на нашій присадибній ділянці вони не хочуть родити, не підходить ґрунт. Ну, буває і так. А це такі топ-5. Ще б такий я виділив один сорт, який поза цією п'ятіркою, це Рокко. Вона, звичайно, не всім подобається, але мені подобається тим, що вона родить Постійно родить. Картопля невеликого розмірів, але постійно гарний врожай. І також вона досить гарна для смаження. Тверда така картопля, то подобається. Ну, але це так, поза цією заявкою. Але топ-5 таких сортів, повторюю ще раз, це Белароза, Щедрик, Лорет, Голубий Дунай і Фотинія. На мою думку, це 5 сортів, які повинні бути на кожній присадибній ділянці. От такий сьогодні вийшло в нас відео. Ставимо вподобайки під відео. Також не забуваємо підписуватися на канал. Дякую вам за підписку. Нас стає все більше і більше. Дуже вам вдячний за це. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.